Всім здравствуйте, показую вам чорнову квартиру в районі Академічного. Велика двохкімнатна, 70. Знаходимося в спальні одній з двох. Вид з вікон, дитяча площадка. Все видно. Це перша спальня, називають її по-правильному батьківська, велика. Чому вона батьківська? Тому що от ви тут все розміщаєте і йдете зі своєї спальні в свій санвузол. Не в гостєвий, там дитячий чи ще якийсь загальний, а саме в свій. В двокімнатній квартирі це дуже зручно. Тут у нас електрощитова, це вхід. Отак от. Вхід. Далі йдемо вже зліва направо. В нас кухня, будинок на електриці, автономний. Тобто в квартирі буде бойлер і розведена підігрів підлоги. Так, у нас тепер балкон. Сьомий поверх, великий техповерх, ще 4 метри. Видно його скрізь, який він великий з балкона. Сажка на підлозі. Труба з фільтр для води. По всій квартирі фільтрується вода. Так, це в нас ванна кімната велика, де може стати велика кутова ванна, плюс санвузол. І ось тут у нас окремо може бути санвузол. Тобто ви собі забираєте його, робите там побільше саму ванну окремо, або і там, і там санвузол. І ще одна кімната, яка вже на другу сторону виходить. Вид з вікон. Велика там під дитячу, там просто під другу кімнату. Все, дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.